Сьогодні нам фонд передає матеріальні засоби, а саме екскаватор, генератори, а також колеса до автомобілів.
Це в нас ДАФ і Яшки. Він має більш високу вантажність, і ми його передаємо разом з прально-душовим комплексом. Ми їх поставили вже більше 160 одиниць і більше 200 тисяч військовослужбовців мають можливість попрати форму, прийняти душ. От одночасно зараз ми передаємо до складу повітряних сил 4 прально-душових комплекси для того, щоб мали можливість бути в чистоті. Вам подобається?
Гарна річ завжди подобається, завжди подобається.
Це є пересувна їдальня. Тут одночасно сідає 8 людей, там ще можна поставити 10. І відділення одночасно має можливість відпочити. Тут стоїть кондиціонер, холодильник, мікрохвильова піч. Для кожного з військовослужбовців передбачена окрема шафа. Якщо треба, то це все складається. Подобається?
Так,
Да, дуже подобається.
дуже дякую.
Дякую.
Мрія кожного зампотеха – це ПАРМ. Починаючи від сверлільної, закінчуючи токарним, фрезерним, генератори, компресор, повністю весь набор інструменту. Сварка є, то йде із маскою, і з усім, болгарки, випилити.
Болгарки на 230 і на 115 мм, балони кислородні.
Нам вкрай необхідна була саме рухома ця майстерня для швидкісного відновлення справності автомобільної техніки.
Подобається?
Дуже Дуже
Так, дуже барський подарунок. Барський.
Дякую.
Супер.
Для польових умов це дуже.
За свій рахунок 40 ескаваторів купили. Купили навантажувачі, купили крани. І я казав, дайте мені ділянку фронту, і наша команда побудує всі три лінії фортифікаційних споруд. Не дали. І тоді я укладав окремі угоди із інженерними бригадами ДССТ, із інженерними бригадами сил підтримки, передавав їм по 6-8 ескаваторів, пілорами, бензопіли. І остався на дворі два ескаватора. Один вирвала в мене 47-ма артилерістка, а другий, це Наташа, ваш лобіст, сказала, що вона резервує і нікому 39-ї не віддасть.